Сховатися принаймні за футболкою після того, що сталося на рідній арені для київського «Динамо». Ось емоції захисників Крістіан Біловар, Тарас Михавко. Вони не змогли втримати сьогодні свої ворота сухими. Олександр Шовковський також розчаровано жбурляє пляшку. 2-2. «Динамо» втрачає очки з Олександріями, а от Кирило Нестеренко, на нього можна глянути. Так, іди сюди, іди сюди. Цей заліковий бал для нього, мабуть, як сатисфакція за той провалений чемпіонат. Друзі, знову розглядаємо матч-центр між матчами. Зачепимо матч «Динамо» та Олександрії, відповідно, Шахтаря проти Зорі. 2-2. «Динамо» йде зараз по графіку кінця весни, коли також була серія з нічиїх, але велика різниця в тому, що тоді був гандикап, і вони вже були чемпіонами, а зараз ні. Що з «Динамо»? Знову 2-2, двічі поспіль.
По-перше, на початковій сьогоднішній студії ти казав, якщо сьогодні мають бути нічі, то щоб вони були результативними.
Я просив.
Було?
Було.
Було, маєш 2-2. Динамо вже стабільно грає вже другу гру підряд в чемпіонаті 2-2. Але насправді, ну, дуже, дуже болюча втрата очок для, ну, скажімо так, ті амбіції, які є в клуба, ті плани, які є в боротьбі за чемпіонство. Це болюча втрата очків. Весь чемпіонат попереду, я погоджуюсь, але на сьогоднішній день Олександрія знайшла, а Динамо втратила.
Я вважаю, що сьогодні це випадковість, що трапилося, тому що в другому таймі повністю «Динамо» переграло Олександрію. Олександрія сиділа в своєму штрафному майданчику і просто такий случай, ну, випадковість, просто як вони там не розібралися, хто буде з м'ячем. Тут Хусейнов з м'ячем пішов обігрувати, втратив м'яч, але захисники не розібралися, і такий момент 2-2, і вже не було часу відіграти.
Так тоді виходить дві випадковості.
Ну,
Що перший забитий м'яч, 11 секунда, там також ще не війшли в гру, а останні секунди, коли Хусейн забивав.
А так і є. Слухай, ну цей матч глобально нас переконує в тому, наскільки епізоди впливають на сприйняття. От дивись, зараз не забий Олександрія цей свій другий м'яч, ми б говорили Динамо на класі, знову закамбечило, а наскільки результат впливає взагалі на сприйняття? Тобто от ми як розпочали цю бесіду? Що з Динамо, так? Ну, а по факту виграває зараз Динамо 2-1, і ми б інакше взагалі все це сприймали. Давайте згадувати, як все це було за хронологією.
Ні, я би насправді все одно про те говорив, якщо минулий сезон київське «Динамо» – це машина, яка виходила там, хоча й був, можливо, певний час нічийний результат, ти розумів, дотиснув.
З Оболонню і тут не було такого.
Концентрація, ну, в епізодах.
Знаєш, є ще таке відчуття, є така фраза, верніше, зарано повірили в перемогу. Треба грати до останніх хвилин, треба максимальна концентрація, доводити гру до логічного завершення. Тим більше ми говоримо про київське «Динамо». Це, розумієте, це є клас, це є майстерність, це є чемпіони країни.
Такі от «Динамо» в другому матчі поспіль втрачає перемогу з одним і тим же рахунком 2-1 з Оболонь 90 плюс першу, тут яка 85-та, по-моєму.
Ну, так зрозуміти, от Андрій сказав, що, скажімо так, випадковість, тому я сказав, що болюча втрата очок. Це не, ти розумієш, ну, нелогічні пропущені м'ячі. Я вернусь до матчу навіть з Оболоні. Ну, як іде простий навіс з центра поля, втрачають очки. Тут випадковість, якась чорна полоса, невезіння. Ну, але, розумієте, клас. Треба вводити, розпочати до закінчення і все.
Я, до речі, повернусь до твоїх слів, що «Динамо» там в цьому сезоні не машина. Ну, все ж таки, от як розпочало «Динамо» цей сезон, яку кількість м'ячів воно відвантажувало своїм суперникам. Вони в тому числі там Поліссю скільки забили. Я тут, ну, з Максом реально погоджуся. От системності якоїсь у цих забитих м'ячах Олександрії, ну, її важко відшукати навіть за бажання. Так, в окремо взятому епізоді точно є величезні запитання до гравців групи оборони. Це вже критичні запитання.
Та тут просто м'яч на ногу ліг і все. Ну, дай йому пробити ще 10 разів, він такий м'яч, ну, не заб'є.
В рамці стоїть воротар, м'яч ліг на ногу, ну. Хоп, і навіть не зробив ні стрибка, нічого. Парируй. Для того ти є в воротах, щоб ловити м'ячі з 20 метрів. Як би ліг, не ліг.
Тут момент 100% забиває Гереро.
Я думаю, після цього моменту тому Гереро і замінили. В основному.
Через один момент можна міняти нападника.
Та він вальяжно грав. А який він,
Та взагалі, він зупинявся, фол, не фол, суддя не свиснув, він йшов, розвертався по 3, по 4.
що він сьогодні награв? Ну, давайте реально. Це правильно заміна в перерві на этого Блінуца.
Це був Гереро до ванатної епохи. От здалося, у нас Ваната відпустили, от він якби повірив у себе, я перший нападник, я знову прима у цьому театрі, а сьогодні він зовсім не прима.
Правильно, 100%.
Давайте збирати потрошку коментарі з цього матчу і коментарі команди, яка, мабуть, має бути в гарному настрої. Кирило Нестеренко з Києва. Слухаємо його.
Так, думаємо, Кирило точно в гарному настрої. Звісно, це не перемога, але нічия. Я думаю, що, мабуть, найбільш значуща поки у вашій тренерській кар'єрі.
Ну, не знаю, як стосовно тренерської кар'єри, але для нашої команди у той період часу, в якому ми знаходимося, це дуже значуща нічия, і в першу чергу, тому що це вольова нічия. І дякую хлопцям за те, що вони, попри усі труднощі сьогодні і в матчі, і з тою спекою, яка була, дуже важко насамперед було грати. І під тим тиском, який Динамо чинило для нас, дякую їм, що зуміли переломити хід дій і взяли для нас це дорого значуще очко.
Феєрично розпочався матч, гол 11 секунда, потім у другому таймі один момент, ну, власне, і зрівняли рахунок. За відчуттями для вас, ось два матчі було за тиждень із «Динамо», який був складнішим?
Ну, обидва дуже складніші, але, мабуть, сьогоднішній матч більш складний, тому що ми грали вдома перший матч, і була підтримка від наших фанів. Вони нас надихали все ж таки і в такі хвилини, коли дуже складно. Це дуже значущий фактор, коли є вболівальники.
Хочеться запитати про перший м'яч. Знову ж таки, дуже швидко розіграли. І зазвичай, знаєте, як після стартового свистка одразу йде довга передача. Цього разу ми побачили коротку. Скажіть, це якась імпровізована дія від футболістів була, чи все ж таки напрацьовували ви такі дії?
Напрацьовували. Це була домашня заготовка. І ми в минулому матчі був деякий розіграш, але дуже, дуже мало не вистачило нам, щоб забити м'яч. І сьогодні був інший розіграш, тому хочеться тільки привітати, що вдалося це втілити.
Заміна Цари в перерві була вимушена, і якщо ні, то все ж таки перейшли грати в три центральних захисники. Чи не зарано все ж таки почали грати на збереження рахунку?
Ми взагалі не планували грати на збереження рахунку, але ми дуже добре розуміли, що в нас наприкінцівці першого тайму були дуже великі труднощі, і це була тактична заміна, і ми перебудувались. Вважаю, що в деякої мірі нам вдалося закрити той простір, який був відкритий в першому таймі, та трохи переломити хід дій.
Ми перед матчем спілкувалися щодо Кампуша, тепер на загал. Його не було 5 матчів, відбував дискваліфікацію, він повертається одразу в старті і з капітанською пов'язкою.
Попри усе те, що Кампуш і команда чула впродовж цього часу на його адресу, скажу тільки так, що Мігель Кампуш – гравець Олександрії, і те, що він вийшов сьогодні з капітанською пов'язкою, ви розумієте, наскільки він значна для нас фігура.
І по Ковальцю уточнення, він все ще залишається у другій команді?
На даний момент, да, але він гравець ФК Олександрії, він працює свій контракт.
Заміни в другому таймі Джонатана і Туаті. Чи вважаєте, що вони дійсно пожвавили гру? Так, вони пожвавили, але, можливо, це навіть те, що призвело до нічиєї.
Звісно, ми робили ці заміни. І Джонатан, і Туаті, і Жота вийшов. Ви бачили, може, хто бачив, хто ні. Джонатан грав взагалі вже там латералю. Це незвична для нього позиція, але ми прагнули взяти хоча б очко. І для цього робили ці заміни, ми перебудувалися.
Вже була перемога, тепер нічия. Ви бачите, що вимальовується та гра, яку ви хочете бачити від своєї команди.
Ну, насамперед, зараз перша мета – це побудова команди, середовища спроможного до того, щоб брати очки в таких матчах. А стосовно стилістики, ну, дуже ще багато роботи, і насамперед в таких матчах потрібно це проявляти і показувати те, на що ми спроможні. Звісно, мені хочеться, щоб наша команда була більш активною, більш краще працювала з м'ячем, готувала свої атаки, більш розумні атаки і надігрувати супротивника вже через нашу гру, через нашу стилістику. Але сьогодні ми повинні були грати трошки по-іншому і брати цей результат.
Дякую за ваш коментар. Успіхів.
Дякую вам.
Щасливо.
Дійсно, результати Олександрії йдуть на поправку. Макс, як тобі другий забитий м'яч від Олександрії? Від Хусейна?
Чесно скажу, ну, по-перше, протаранив, проліз, виконання, все чітко, все сподобалось. В якійсь мірі нагадує Мухаммеда Салаха. Але діло навіть не так, як в Хусейні, як, ну, що грало «Динамо» в цьому ігровому епізоді. Я не розумію, якась нерозбериха, ні відборі, концентрація.
От я про те сказав на початку, знаєш, дві випадковості, то не випадковості.
Тут не випадковість. Ну, тут яка тут випадковість? Тут наявний приклад, як київське «Динамо» грає в останніх хвилинах в обороні, в своїй штрафній. Що це за передача? Перше.
Передача Михавка і рішення Біловара.
Втрата і реакція на втрату. Да ні, та ладно. А далі реакція на втрату. Ну, це абсолютно нерозбериха між собою. Це один одному завадили і...
Дивись, тут не піти на м'яч було правильне рішення.
Але ця основна втрата це була, звичайно, ось тут. Пішов сам себе виручати, нічого не виручив, ще й завадив і... Болюче, дуже болюче. Бути на м'ячі і привести гол в свої ворота, ну це треба додуматись. Це серйозно, це як подарунок.
Слухайте, ну я все одно відзначаю після вчорашньої феєрії у Тернополі, де там легіонери брали на себе і йшли на трьох-чотирьох гравців обігрувати. Ну, я думаю, що небагато футболістів от пішли б ось так, полізли на трьох футболістів «Динамо».
Ось чому треба лізти, перти, мати наглість і добиватися, розумієте? От воно, як то кажуть, є нагорода, забитий м'яч. Та, тут не прибрав якимось там дриблінгом сумасшедшим.
Але реально як Салах. Іде, пре і отак от сквозь гравців.
Мохамед.
Хусейн Туаті.
Це не плутай.
Хусейн Мухаммед.
Хусейн Туаті 2-2. Олександрія забирає очки в київського «Динамо». Від того ще цікавішим стає наступний поєдинок. Друзі, поки нагадую, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Зоря та Шахтар. Подивимося, що тут у нас. У нас тут дійсно хвилин дуже-дуже мало навіть лишається до старту цього поєдинку. Арена Львів сьогодні буде приймати, знову ж таки, смарагдовий газон, ідеальний газон, так що, мабуть, тут для обох команд все в плюс. Ну і дуже цікаво буде подивитися і послухати так само про те, як гратиме команда Віктора Скрипника, тому що так наперед забігаючи, глянувши на стартовий склад та на розташування, чи, можливо, повернення до початку Віктора Скрипника. Я про ромб.
Ну, насправді я не дуже вірю, що буде ромб. Насправді, я щось більше схиляюсь до того, що будуть в 5 захисників грати Зоря. Це більш логічно, напевно, розумно. Подивимося. Ми там жартували, коли Скрипник працював там металісти, там навіть критикували, що той ромб, ромб, ромб. Розумієте, і ромб має право на життя, це не проблема. Тільки треба мати під кожну тактику, треба мати певних футболістів з певними характеристиками. Є два варіанти. Або ти тренер, який має своє бачення футболу і під це підбирає футболістів, або ти маєш наявних футболістів і під це ти вибираєш правильну тактику. І це, і це має право на життя. Я одне можу сказати, що «Зоря» – це та команда, яка може зробити проблеми будь-якій команді української прем'єр-лізі. От і все. Граюча команда, яка забиває голи, небезпечна. І я рахую, що зі сторони донечан не має бути ніякої недооцінки. Однозначно.
Ти сказав про правильну тактику. Правильна тактика була відрядити на цей матч Аріну Євдокименко, тому що вміє спілкуватися з людьми, з футболістами і збирати інформацію для нас. Тому Аріна вже готова, і ми готові її слухати.
Так, усім вітання з арени Львів, де сьогодні тут відбудеться донбаське дербі. Ви там говорили про те, як гратимуть підопічні Віктора Скрипника. Не знаю, що вони сьогодні покажуть, але я знаю, як він їх налаштовував. Отже, Віктор Скрипник говорив своїй команді про те, що на них очікує непроста гра, і в таких іграх з таким суперником дуже важливо використовувати усі свої шанси. Навіть якщо буде один чи два шанси їм випаде, що не можна їх змарновувати в таких іграх. Також він говорив про те, що в таких матчах, можливо, доводиться терпіти, але команда все одно має грати у свій футбол. А у свій футбол їм уже сьогодні допоможуть Вантух і Дришлюк, які відновилися. Як бачимо, Вантух навіть вийде вже зі старту. Але ще не встигли відновитися Кушніренко і Вакула. Вони ще на 100% не готові до поєдинку, тому вони не приїхали сьогодні зі своєю командою. Тож по кадровій ситуації ось така інформація, всі інші готові, Віктор Скрипник може на них розраховувати. А зараз я перейду вже до господарів і розкажу про те, з чим «Шахтар» підходить до цього поєдинку. Звісно, що вони серйозно налаштовані.
Адже хочуть виправити той факт, що втратили очки у грі з «Металістом» 19-25. Ну а хто їм сьогодні допоможе, то можу сказати, що не буде в заявці Невертона, його немає. Він травмувався ще у грі, у кубковій грі із Поліссям Ставки. Мені сказали, що він тільки-тільки відновився, але ще все одно не готовий виходити на поле. Ну, як ви вже знаєте, Егіналду і Траоре, і також така несподіванка, немає в заявці Алісона. Що з ним конкретно не сказала, але я обов'язково запитаю про це у Арди Турана. Ну і також для вас, напевно, як і для мене, була несподіванка побачити, хто на позиції лівого вінгера, що це номінальний лівий захисник. Сьогодні буде грати лівого вінгера Педро Енріке. І про цю несподіванку, власне, у розмові напередодні з Андрієм П'ятовим, з яким я поспілкувалася, він і натякав. І ще ми поговорили загалом про підготовку «Шахтаря» до цього матчу. Тож зараз пропоную подивитися і послухати розмову з Андрієм П'ятовим. Вітаю вас, Андрій Валерійович, дякую, що прийшли. Почнемо з минулого поєдинку, з п'ятого туру. «Шахтар» показав не зовсім притаманну йому гру. Напевно, Арда Туран був незадоволений. Після роботи над помилками, якого висновку ви дійшли, над чим пропрацювали і, можливо, що стало причиною такої гри, яку показали в минулому турі, щоб далі такого не повторювати?
Ну, дивіться, у нас така молода команда, досвіду не вистачає ще. До голу, до пенальті добре виглядали, але потім розслабились і почали грати назад, як то кажуть. А треба завжди всі 90 хвилин намагатись забивати ще. Тому, ну, це нормально, такі етапи бувають кожної команди. Вже гравцями поговорили, розібрали, показали, що треба тільки нагнітати і добиватись впевненої перемоги.
А зараз «Шахтар» пробує, ну як не то, що вчиться грати, але підлаштовується під те, що немає Судакова і Кевіна, десь позиція лівого півзахисника, вона десь ще в пошуку. На тренуваннях, можливо, хтось почав більше розкриватись, проявляти якісь лідерські якості. От є такі?
Ну, от я і скажу, що для вас це буде сюрприз сьогодні, <laughs> хто там буде грати. Тому це цікаве рішення головного тренера, але побачимо. Тренер довіряє всім. Ну, незамінних людей не буває. Я це знаю, я як футболіст, тому прийдуть інші, хтось себе зарекомендує і покаже. Все на полі доказується і переконується.
Друзі, ну і швиденько по складах. Ось про цю несподіванку. Так, два лівих захисники на лівому фланзі. Відповідно, хтось один має грати вище. Це Педро Енріке. Алісона немає. Відповідно, його місце сьогодні займає на правому фланзі Педріньо, Бондаренко, Очеретько, Криськів. Такий трикутник в центрі поля, Каван Еліас угорі, Матвієнко, Бондар, нічого не змінюється. Ну і єдине, що, скажімо так, сьогодні Арда Туран обирає Коноплю, а не Тобіаса на правому фланзі захисту.
Ми говорили про те, що Шахтар звикає грати без Судакова і без Кевіна. Додати сюди ще Алісона, і це відсутність трьох, ну, атакувально найцікавіших, як мені видається, гравців Шахтаря у цьому сезоні. І ну, це виглядає як потенційна проблема для Шахтаря, тому, ну, цікаво спостерігати.
Виглядає як виклик, враховуючи, який ростер, яка глибина з тих, кого треба награти для Шахтаря, це більше виклик, ніж проблема.
Ну і констатуємо, що в порівнянні з кубковим матчем із Поліссям ставки лише Криськів, якщо я не помиляю, залишаються. 10 інших футболістів навколо нього міняються. Ну і склад Зорі. Давайте дивитися, що Віктор Скрипник підготував. Ну, номінально ця формація ось так виглядає. Це від тренера розташування футболістів. Тобто, ну, потенційно малюють нам ромб, ну, але мені здається, ми у студії сходимося на тому, що дуже близько до того, що три центральні захисники, так буде, Андрій? Погоджуєшся?
5-3-2. Ну, я так вважаю, що може 5-3-2 зіграти Шахтарем.
Але просто в тому, наскільки я пригадую Скрипника в Україні, він ніколи і ніде так не грав. Ні у Зорі у своє перше пришестя, ні у Ворсклі, з якою, до речі, обігрував, точно пам'ятаю, Шахтар, і, мені здається, двічі поспіль. Ні у Металісті 19-25, можливо, десь в Вердері.
Я вам навіть зараз скажу по маніжкам, ми бачимо, що Башич в синій маніжці, а синя маніжка – це захисники.
Ось так ми розібрали по відео з розминки.
Отак ти підгледів.
Ну, Папара, Слесари, Будківський, Саленко в червоних маніжках. Ну, там.
Недовго доведеться нам чекати, щоб побачити, хто де грає. Матч зараз розпочинається. Я скажу, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші друзі. Закриваємо шостий тур. Шахтар Зоря. Прекрасна вивіска для того, аби це робити. Ми кажемо вам до побачення після цього матчу. Футбол 360 забирає в нас естафету.